Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – поняття про іменник. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогодні число, класна робота і пропишіть каліграфічну хвилинку. Х велика, маленька, поєднання Х Л, хліб, хлібороб. А також з нового робочого рядочка запишіть п'ять слів на букву Х. Наприклад, хом'як. Ще яке можна слово записати? Хутро. Так. Хрущ. А далі, будь ласка, продовжіть, запишіть ще два слова самостійно. А ми продовжуємо нашу роботу. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці дев'яносто п'ять. Давайте з вами розберемо вправу один. Іменники відповідають на питання «хто, що» та називають предмет. Предмети в науці про мову – це все, про що можна запитати «хто, що». Про людей і тварин ти запитуєш «хто», про речі «що», але на питання «що» відповідають також і слова «дощ», «погода», «біг», «думка», «добро», «любов» тощо. Вони називають явища природи, риси характеру людини, стани – це також іменники. Ти можеш утворити іменники від слів назвознак. Наприклад, який добрий, що доброта. Або від дієслів, наприклад, що робити думати, що думка. І так, іменник – самостійна частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання хто, що. Діти, вивчіть, будь ласка, це правило на пам'ять. Діти, запишіть, будь ласка, в зошиті вправа два. Спиши іменники. Спочатку ті, які відповідають на питання «хто», а потім на питання «що». Давайте в зошиті запишемо у два стовпчики. Перший стовпчик у нас будуть іменники, які відповідають на питання «хто», а в другому стовпчику ми запишемо всі іменники, які відповідають на питання «що». І будемо записувати ось так у стовпчик в зошиті. Давайте зараз розберемо. Школяр відповідає на питання «хто?», записуємо у наш перший стовпчик. Учениця Хто? Учениця. Так, теж у перший стовпчик. Блискавка. Що? Блискавка? У другий стовпчик. Радість. Що? Радість. У другий стовпчик. Подруга. Хто? Подруга. У перший стовпчик. Поет. Хто? Поет. Теж у перший стовпчик. Діти, а зараз, будь ласка, ви закінчіть цю вправу самостійно, допишіть, і ми пізніше з вами перевіримо. Поставте відео на паузу, допишіть вправу. А тепер перевіряємо. І так, подивіться, що ви записали в своєму зошиті. Хто? Школяр, учениця, подруга, поет, мандрівник, бабуся. Що? Блискавка, радість, розум, олівець, вулкан, оголошення, інструкція. Молодці! Продовжуємо нашу роботу далі. Вправа три. Запишіть, будь ласка, у зошиті посередині вправа три. І так, що потрібно зробити? Нам потрібно дописати іменники до поданих понять. Люди. Хто? Це дівчинка, хлопчик. Далі ми продовжуємо. Наприклад, вчитель, учень. Так. Далі речі що? Дошка, квітка, стіл. А далі допишіть ще свої власні е, слова. Продовжіть самостійно. Уроки що? Математика, українська мова, наприклад, читання, письмо. Види роботи що? Вправа, завдання і так далі. Продовжуйте самостійно свою роботу. Почуття що? Радість, тривога, сум. І запишіть свої власні. Ви можете писати свої власні е, слова, які вам більш до вподоби. Не обов'язково писати так, як у мене. Молодці, а зараз трішечки відпочиньте.
Молодці, трішки відпочили і продовжуємо нашу роботу в зошиті. Вправа три. Крапочка перша. Допиши іменники до слів, назв, ознак предметів. І так, дивіться зразок. Який зелений, що зелень. І так, починаємо з нового робочого рядочка з великої літери. Пишемо, який синій, синій, що синь, який білий, що, наприклад, білизна, який чорний, що чорнила. А далі, діти, будь ласка, продовжіть самостійно вже до крапочки. Як, який швидкий, що швидкість, який щирий, що щирість. Переходимо до наступної крапочки. Зразок малювати, малювання. Що робити малювати, що малювання. Допиши іменники до слів, назв дій предметів. І так, розуміти. У нас є довідка, міркування, катання, спілкування, лікування. Записуємо з нового робочого рядочка так, як показано в зразку. Розуміти, що робити, що Розуміння. Розуміти, що розуміння. Далі. Міркувати, що міркування. Так. Спілкуватися, що робити, що спілкування. Що робити, лікувати, що лікування. Що робити, кататися, що катання. Запишіть самостійно. І, будь ласка, беріть ваш друкований зошит. Ми далі продовжуємо роботу в друкованому зошиті. На сторінці п'ятдесят два. І так, нам потрібно заповнити таблицю, обвести слова, які не можна записати в таблиці і чому. І так, хто, що, хто – назви людей, назви тварин, назви явищ природи, подій, назви процесів, назви рис характеру, почуттів. І так, олень. Назви тварин ми записуємо олень сюди. Снігопад. Як ви гадаєте, куди ми запишемо снігопад? Так, це назви явищ природи. Снігопад. Снігопад. Далі, дизайнер. Назви людей. Дизайнер. Так. Доброта. Так. Це назви рис характеру. Доброта. Доброта. Малювання. Це назви процесів. Читання, малювання, малювання. Малюю. Що роблю? Малюю. А це назва дії. Це слово нам ні, нікуди, ми його не запишемо в таблицю, воно нам не підходить, і нам потрібно його що обвести. Малюю, бо це назва дії. А в нас іменники, хто що. Дитина. Так, назва людей, дитина. Любов, почуття, виставка. Куди ми запишемо, як ви гадаєте? Так, це подія, виставка. Виставка.
Веселка. Це явище природи. Веселка. Веселка. Концерт. Теж подія. Записуємо подію. Концерт. Веселий. А от веселий ми запишемо кудись в нашу таблицю. Веселий відповідає на питання «який?». Це у нас ознака предмета. Нам не підходить це ж слово, ми теж його обводимо. Заєць – це назви тварин, читання, назви процесів, допитливість, назви рис характеру і навчання. Куди ми записуємо? Так, назва процесів. Молодці! Діти, вправа два вам буде на самостійне опрацювання. Вам потрібно утворити пари слів за зразком, підкреслити іменники і з'єднай антоніми парами. Наприклад, який радісний, що радість. І антоніми протилежні за значенням слова. Який сумний, що сум. І так далі. Який світлий, що світло. І протилежне за значенням темний, правильно, який темний, що темно. А також вам буде на самостійне опрацювання вправа три теж в зошиті на сторінці п'ятдесят два. До слів назв дій добери спільно кореневі іменники. Наприклад, що робити? Читати, іменники що? Читання, іменники хто? Читач або читачка. Ваші фотографії з вашими роботами я буду чекати на перевірку. Дякую вам за урок, що гарно сьогодні зі мною попрацювали. Гарного дня, до зустрічі!